Передумовою створення Всесвітньої асоціації операторів АЕС стала аварія на Чорнобильській станції у 1986 році.
С миссией технической поддержки будет исполняющий обязанности замглавного
Вона змусила операторів, тобто експлуатуючі організації, переоцінити проблему безпеки АЕС і замислитись про необхідність міжнародного співробітництва.
помещения
Офіційне створення ВАО АЕС було проголошено на установчій асамблеї 15 травня 1989 року в Москві. Членство в асоціації відкрите для всіх організацій, які експлуатують атомні станції. Фінансування діяльності здійснюється через сплату щорічних внесків, які залежать від установленої потужності і кількості блоків оператора. Кожна організація у світі, яка експлуатує АЕС, є членом асоціації.
Я призываю вас к открытости,
Тому ВАО АЕС дійсно міжнародна організація, для якої не існує політичних бар'єрів та інтересів.
плодотворной работе.
ВАО АЕС була створена саме для того, щоб допомогти своїм членам досягнути самого високого рівня експлуатаційної безпеки шляхом надання їм доступу до всесвітньої скарбниці досвіду експлуатації.
станций, и мы не исключение.
З 11 по 17 вересня на Хмельницькій атомній станції працювала група експертів Московського центру ВАО АЕС. У складі делегації представники України, Росії, Сполучених Штатів. Тема, над якою працювали експерти спільно зі спеціалістами ХАЕС – підготовка і проведення ремонтних робіт, непотрапляння сторонніх предметів в обладнання.
Эта тема очень важна для всех станций, и мы не исключение. Мы ждем в результате проведения этой миссии ознакомления с лучшим мировым опытом в этой области и предложения для нашей станции по улучшению существующей у нас системы по непопаданию посторонних предметов оборудования и по проведению подготовки ремонтных работ.
Руководство станции обратилось в Московский центр за помощью в организации миссии технической поддержки по этой тематике. В команде собраны специалисты тех станций, на которых данная проблема, не скажу полностью, но на высоком уровне решена. Это представители российских станций, Представитель украинских станций и представитель Соединенных Штатов Америки.
Серед питань, які обговорювалися фахівцями з обох сторін, були такі питання, як застосування технічних засобів по виявленню і вилученню сторонніх предметів з порожнини обладнання, трубопроводів і арматури, організація планування ремонту енергоблока, підготовка та навчання ремонтного персоналу, мотивація персоналу, контроль з боку керівників середньої ланки за діями ремонтного персоналу. Експерти працювали у машинних залах і реакторних відділеннях першого і другого енергоблоків, на спецкорпусі та у виробничих приміщеннях АЕС, де спостерігали за ремонтними роботами, проводили інтерв'ю та вивчали документацію. Вчитися на помилках інших – це один з принципів Всесвітньої асоціації операторів АЕС.